Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Вітаю вас всіх, друзі. Дякую, що ви з нами. Ну і традиційно спочатку хочемо подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які роблять все можливе задля того, щоб ми з вами жили виключно у мирній країні, щоб ми з вами думали про мирні плани, будували мирні плани, будували нашу країну такою, як ми хочемо. Дякуємо всім, не забувайте їх підтримувати. Ну а зараз найближчий час в нашій студії Віталій Барський, заступник начальника відділу з питань праці управління інспекційної діяльності в Одеській області. Вітаю вас, пане.
Вітаю, Руслан.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Все більше ми і все частіше можна зустріти на робочих місцях, у будь-яких кав'ярнях чи магазинах, людей неповнолітніх. Ти дивишся на них і розумієш, що це не доросла людина, це людина, якій п'ятнадцять-шістнадцять років. І вступає таке запитання, а чи можна працювати взагалі дітям? Хоча при цьому розумієш, що чоловіки на фронті, жінки поїхали за кордон, кому ж то працювати треба. Тож скажіть мені, будь ласка, сьогодні ми хочемо поговорити про працю неповнолітніх. Чи взагалі можна неповнолітнім працювати?
Е, Вітаю вас ще раз, Руслане. В цілому можна працювати неповнолітнім, але ви все одно там потім скажете, де ви бачили неповнолітніх, які працюють в кав'ярнях.
Угу.
А насправді, за загальним правилом, до вісімнадцяти років працювати забороняється.
Да. Так.
Але, але Кодекс законів про працю передбачає таку можливість працювати до вісімнадцяти років.
Угу.
З шістнадцяти до вісімнадцяти років передбачена можливість укладати трудовий договір.
Угу.
Є виключення з цього правила. Як виключення, Кодекс законів про працю дозволяє укладати трудові договори з е, неповнолітніми, які досягли п'ятнадцяти років.
Угу.
Але є обмеження для таких трудових договорів. Вони повинні укладатися виключно з дозволу одного з батьків або особи, яка заміщує е, батьків.
Угу.
На сьогоднішній день е, питання взагалі дитячої праці, воно дуже актуальне. В цілому дитяча праця, вона заборонена в усьому світі.
Так.
Як виключення допускається працевлаштування з п'ятнадцяти-чотирнадцяти років. До речі, в нас Кодекс законів про працю також дозволяє працевлаштування з чотирнадцяти років, але таке працевлаштування дозволяється як виключення у випадках, коли вже неповнолітня особа проходить навчання і вона хоче підробити, наприклад, в час канікул, в час, коли вона вільна від навчання.
Угу. Да.
Тобто Кодекс законів про працю передбачає, що якщо е, такій особі виповнилось чотирнадцять років і вона хоче працевлаштуватися, це також можна зробити з дозволу одного з батьків і тільки у вільний від навчання час, і тільки е, у вільний від навчання час і тільки з е, застосуванням легкої праці.
Угу.
Тобто роботодавець зобов'язаний, якщо в нього взагалі є така можливість, надати е, працівнику тільки легку працю, якому чотирнадцять років.
Угу.
Якщо в нього немає взагалі такої праці, то тоді не може працювати цього роботодавця чотирнадцятилітня особа неповнолітня.
От я саме таких дітей бачив, ну, з моєї точки зору, це дитина, хоча я розумію, що вона вже працює. І у той же кав'ярні влітку працювала дівчинка, і е, я потім спитав, а скільки їй років, їй було шістнадцять, вона каже, що в мене є відпустка, там літні канікули, я можу собі підробити спокійно. І я розумію, що і батьки не проти, бо це з однієї сторони абсолютно нормальна ситуація, коли дитина хоче мати свої гроші, мати можливість заробляти. З іншої сторони, це і розгружає, мабуть, батьків, і це все ж таки допоможе, допомога фінансова трошечки і цій дівчинці. І це добре, що діти мають таку можливість, що вони з дитинства мають навіть намір працювати, що вони розуміють, як заробляти гроші. Я, я, я розумію, що це там невеликі гроші все ж таки, але підтримка в літній період, підробити собі трошечки там на, на каву, на ту ж і, і так далі. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, а ну от приходить неповнолітня дитина, наприклад, п'ятнадцятирічний хлопець до тієї ж кав'ярні, що він має принести з собою? Трудову книжку, документи, справку від батьків. Що це повинно бути?
Повністю правий, Руслана.
Угу.
Якщо дитина хоче підзаробити, це нормально і це здорово.
Угу.
Якщо головне, щоб е, він був офіційно працевлаштований, він, вона, тобто, щоб підліток, неповнолітня особа була офіційно працевлаштована.
Так. Ну, ми взагалі говоримо з вами виключно про офіційну а, роботу, про неофіційні роботи ми навіть і говорити не будемо, бо це поза законом.
В цілому праця неповнолітніх, вона є забороненою, ось в чому справа.
Да.
І це як виключення ми допускаємо працевлаштування осіб, яким, які не досягли вісімнадцяти років.
Угу.
І е, праця неповнолітніх, неоформлена праця або праця неповнолітніх з істотними порушеннями є основним ознаком експлуатації дитячої праці, експлуатації дитини, за що передбачена відповідальність Кримінальним кодексом.
Угу. Да.
Тому саме наголошую на офіційному працевлаштуванні. Дуже багато роботодавців, вони ігнорують цей факт, що про необхідність офіційного працевлаштування, і допускають неповнолітніх до роботи без оформлення.
Угу.
Адже в нас ця верства неповнолітніх осіб, які виходять на ринок праці, вони в нас є, по-перше, це найдешевший вид праці, і, по-друге, це найнезахищений вид праці, тому що вони ще не знають, не володіють інформацією про свої права.
Угу.
І, на жаль, є роботодавці, які цим можуть користуватися. Для того ми проводимо інформаційну кампанію.
Угу.
В першу чергу, коли неповнолітня особа в нас приходить до роботодавця, хоче влаштуватися, наприклад, це буде кав'ярня, він у В цілому усі працівники повинні принести це документ, що посвідчує особу.
Да. Так.
В більшості випадків це паспорт, адже він ще й посвідчує те, що ми є громадянином України. І, по-друге, це у випадку дитини неповнолітньої, це в нас обов'язкове проходження медичного огляду до фактичного допуску до роботи.
Угу. Угу.
Тобто роботодавець повинен забезпечити і отримати від е, такого шукача роботи, здобувача, е, в нашому випадку посади баристи у кав'ярні, він повинен отримати медичний висновок, що такої, такій особі не протипоказана робота бариста у його кав'ярні.
Да. Угу.
Тут дуже багато є факторів, які на це можуть впливати, і температурний режим роботи, і які, що він буде переносити на своїй праці, тобто наскільки важкі ці будуть предмети.
Угу.
Дуже-дуже багато факторів на це можуть впливати, і лікар встановлює відповідність або невідповідність саме за станом здоров'я посаді, яку буде займати працівник неповнолітній.
Тобто до цього треба прийти до свого сімейного лікаря, сказати, що я хочу працевлаштуватися от на таку роботу. Вона направить тебе там на якихось лікарів, пройдеш і можеш сказати, да, буде висновок. Чи можеш ти так працювати навстоячки, наприклад, як бариста цілий день?
Можна так, але правильніше, коли роботодавець, який хоче тебе найняти, він дає направлення тобі в будь-яку поліклініку для проходження медичного огляду до займаної посади.
Угу. Угу. Повного.
Так, до займаної посади.
Угу. Угу.
І коли в нас робота, працівник, шукач, здобувач роботи, неповнолітній, прийшов до роботодавця, написав заяву, надав документи про медичну відповідність займаній посаді, надав копію свого документу.
Так.
Якщо інші документи не передбачені законодавством, бувають випадки, коли передбачені і документи про освіту, і інші документи, але в більшості випадків саме до неповнолітніх це не стосується.
Угу.
Тоді вже роботодавець може видати наказ і обов'язково проінформувати податкову службу про прийняття працівника на роботу. Це теж не залежить від того, чи це повнолітня, чи неповнолітня особа.
Угу.
Обов'язковий етап оформлення трудових відносин – це заява про прийняття на роботу, наказ про прийом на роботу та повідомлення до податкової служби. Тільки після цих трьох та виконання повністю умов статті двадцять дев'ятої Кодексу законів про працю, ми до неї зараз повернемося, працівник може бути допущений до роботи.
Угу.
Тобто спочатку заява, потім наказ, повідомлення, потім ознайомлення працівника з усіма вимогами по двадцять дев'яту статтю.
Угу.
Саме це перше, це ознайомлення з його з робочим місцем, ознайомлення його з інформацією про роботодавця, тому що ми зустикаємося у своїй роботі, коли здійснюємо інформаційні превентивні заходи, Дуже багато, ну, не дуже, але є випадки, коли працівники не розуміють навіть, на кого вони працюють. Тобто він може працювати в кав'ярні, його, наприклад, прийняла адміністратор, а він навіть не знає, хто тут фізична особа, підприємець, юридична особа, на кого він фактично виконує ці обов'язки, бо він їх не виконує в інтересах адміністратора.
Да. Угу. Ну так.
Адміністратор отримує теж якусь ставку, заробітну плату, а безпосередньо прибуток від цієї, цієї справи отримує підприємець.
Угу. Є у власника, да, да, да.
Тому стаття двадцять дев'ята передбачає, що роботодавець зобов'язаний надати працівникові перед допуском до роботи усю інформацію про себе, про місце знаходження, про роботодавця, показати йому місце його роботи, ознайомити його з умовами оплати праці, з умовами відпочинку, з правилами внутрішнього розпорядку.
Угу.
Усе це роботодавець зобов'язаний зробити згідно статті двадцять дев'ятої до того, як працівник фактично буде допущений до роботи. Це теж незалежно від того, повнолітня або неповнолітня особа.
Угу.
Ознайомити працівника з умовами праці, якщо вони є такими, що можуть пагубно сказатися на його здоров'ї. Це не стосується неповнолітніх, бо їм заборонено в таких умовах працювати, але все ж таки тільки після цього в нас допускається працівник до роботи.
Угу.
До речі, неповнолітні особи, їм встановлено скорочений режим роботи. Тобто, якщо в нас з вами ми підемо працювати в кав'ярню на посаду бариста, у нас буде сорок годин робочий тиждень, для неповнолітніх встановлено скорочений режим робочого часу.
Да.
Для осіб, яким не виповнилось вісімнадцять років, від шістнадцяти до вісімнадцяти років, це тридцять шість годин на тиждень.
Угу.
Для осіб, яким виповнилось п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до шістнадцяти років, це двадцять чотири години на тиждень. І чотирнадцять років, як виняток, якщо вони працюють, це до двадцяти чотирьох годин.
Угу. Тобто це не повний день взагалі-то виходить.
Слід від... Да, не повний день, не повний тиждень.
Угу.
Слід наголосити, що дуже багато роботодавців, які, якщо оформлюють працівників, вони нехтують цим, цією вимогою і не вважають за потрібне, але у нас Кодекс законів про працю чітко передбачає, що незважаючи на те, що неповнолітня особа працює неповний робочий тиждень, вона отримує таку саму заробітну плату, як за повний тиждень.
Угу.
Тобто, якщо в нас була з вами заробітна плата десять тисяч гривень, то бариста, якому шістнадцять років, він буде працювати в нас зменшену тривалість робочого тижня, він також буде отримувати ту саму заробітну плату.
Угу. Угу.
Не просто так я кажу саме про оформлення трудових відносин з неповнолітніми. Хочу розповісти вам, що за останні п'ять років інспекторами праці в цілому по Україні були виявлені випадки експлуатації праці в частині допуску до роботи без оформлення, належного оформлення неповнолітніх, і таких випадків було зафіксовано більше тисячі.
Угу.
І, ну, на жаль, це істотно. Хочу вам привести статистику. За останні п'ять років до чотирнадцяти років було виявлено сімнадцять дітей, які працювали. Від чотирнадцяти до п'ятнадцяти – п'ятдесят дітей. Від п'ятнадцяти до шістнадцяти – вісімдесят три, і вже від шістнадцяти до вісімнадцяти більш такі дорослі – це вісімсот п'ятдесят шість дітей.
Е, І, до речі, були виявлені випадки саме нещасного випадку на робочому місці із дітьми неповнолітніми.
Навіть так. Угу.
Таких за останні п'ять років було виявлено шість.
Угу.
На жаль, п'ять з них були летальні.
Ви зараз маєте можливість перевіряти? Ну, ми пам'ятаємо, що були заборони про перевірки, і з початку війни будь-які перевірки. І я розумію, що людина, яка, наприклад, власник бізнесу, він розуміє, що зараз небагато людей залишилося, хтось на фронті, хтось поїхав за кордон, голод такий є. Можна взяти будь-яку людину, не оформити або оформити не так, не ознайомити. Ну, всі ці нюанси і всі ці моменти, про які обов'язково ви сказали, я розумію, що є підприємці, які нехтують такими моментами. Чи маєте ви можливість зайти зараз на підприємство, перевірити, хто працює, установити, що це за людина і, і так далі?
На сьогоднішній день, станом на кінець жовтня, у нас двадцять четвертого року, заходи державного нагляду контролю, планові, позапланові, за загальним принципом вони заборонені.
Угу. Угу.
Але є винятки.
Так.
Саме уряд передбачає винятки для здійснення заходів державного нагляду контролю, перевірок, давайте їх називати, законодавства про працю. Є вичерпний перелік, який ми можемо перевіряти, і вичерпний перелік підстав.
Угу.
Вони регламентуються законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Там є стаття шістнадцята, яка передбачає, що ми, в, ми це мається на увазі територіальні органи держпраці, держпраці може перевіряти е, питання, що відноситься саме до цього закону, там всього п'ятнадцять статей, тобто не дуже багато цих питань, але вони є.
Угу.
А також може перевіряти оформлення трудових відносин та законність звільнення працівника.
Угу.
Отже, що це значить? Це означає, що якщо неповнолітню особу не оформили або незаконно звільнили з того, з цієї кав'ярні з посади бариста, він може, має право написати до нас скаргу, звернення.
Угу.
Це можна зробити як онлайн через електронні засоби, як і через урядову гарячу лінію.
Угу.
Може написати до нас скаргу, і якщо там буде наявна повна інформація про роботодавця, тому що для того, щоб ми відреагували належним чином, необхідно зазначити у своєму зверненні, на кого він працював. Те, про що ми казали, тому що якщо він напише, що я працював в кав'ярні там, Дерибасівська один, у адміністратора там, Олена, наприклад, це не буде для нас якоюсь інформацією про роботодавця.
Ну так. Так.
А якщо він зазначить, що я працював в такий сам там адрес і напише, що там є там підприємство, товариство, ФОП таке, це вже інформація, яку ми з юридичного боку можемо використовувати для формування наказу, направлення і проведення перевірки у відповідності до вимог законодавства.
ФОП такий, та або підприємство таке, то да. Угу. Угу.
Але цей перелік вичерпний. Це оформлення трудових відносин, законність звільнення і інші питання, які згідно закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану.
Угу.
Щодо інших перевірок, інспекцій, які в нас були раніше, в нас зараз проходить кампанія «Виходь на світло».
Так.
І ця кампанія, вона спрямована на популяризацію питання легалізованих трудових відносин, оформлення договорів належним чином, допуск до роботи працівників після оформлення трудових відносин.
Угу. Угу.
Результати цієї кампанії, вони надходять до нашого центрального апарату, до Державної служби України з питань праці, надходять до уряду, загальна якась інформація, вона аналізується. Якщо будуть прийняті рішення, то в нас будуть поновлені інспекційні відвідування і в першу чергу саме з питань неоформлених трудових відносин. І якщо вони будуть повернуті в тому вигляді, якому вони були до воєнного стану, то такі інспекційні відвідування можуть бути здійснюватись вже не тільки з підстав звернення, а з багатьох інших підстав, як і повідомлення від правоохоронних органів, інших органів державної влади, місцевого самоврядування за рішенням керівника після аналізу інформації, яка є про роботодавця.
Угу.
Отже, хочу вам повідомити, що ця кампанія «Виходь на світло» в Одесі та Одеській області проходила з кінця серпня, і зараз станом на кінець жовтня вона вже закінчується. Вже першого листопада вона закінчена вважається.
Так. Угу.
За цей період ми охопили більше ніж півтори тисячі суб'єктів господарювання. І за наслідками цих е, заходів вже легалізовано дві тисячі працівників.
Угу.
Тобто, ну, можемо вважати, що майже у кожного був виявлений прецедент використання неоформленої праці. Зрозуміло, що це дуже загальна статистику я вам зараз скажу, тому що в нас є півтори тисячі, але в когось може бути п'ять людей не оформлено, а в когось нікого, так.
Ну, звісно. Да. А у кого ні, нікого, да. Да.
Але загалом, станом на кінець жовтня, з наслідками цієї кампанії легалізовано самими роботодавцями дві тисячі осіб.
Угу.
Тобто ми прийшли до них, інспектори праці, завітали до них в гості, пояснили, чому, для чого і в зв'язку з чим необхідно дотримуватися законодавства про працю, в першу чергу саме щодо оформлення працівників, адже це і захист соціальний для працівника, це захист для роботодавця від штрафів, це підтримка нашої держави в цей час, адже сплата податків – це можливість використовувати ці кошти держави для захисту нашого суверенітету.
Да.
І після цього ми дякуємо тим роботодавцям, які були свідомі і оформили своїх працівників.
Угу.
За наслідками такої кампанії ми охопили майже сто п'ятдесят тисяч осіб. Тому ми будемо дивитися за тенденцією, як взагалі проходиться оформлення, як реагують роботодавці, працівники на наші превентивні заходи. Адже превентивні заходи наші, вони направлені не тільки на роботодавців, ми також працюємо і спілкуємося з працівниками.
Угу.
Дуже багато працівників, вони вважають, що для них краще не оформлюватися.
Головне отримувати гроші.
Повністю праві, так, адже він отримав гроші, роботодавці дуже часто вони користуються своїм положенням, що вони надають роботу.
Да. Угу.
І вони кажуть, навіщо тобі це потрібно, ти будеш сплатувати,
Будеш або отримувати менше, да, або ці проблеми, навіщо тобі, да.
ти будеш сплачувати податки, а навіщо тобі сплачувати?
Да.
Хоча, знову ж таки, податки не сплачуються виключно працівником, вони сплачуються і роботодавцем, і працівником, в залежності від виду податків.
Угу.
Але роботодавці часто, ну, вводять в оману працівників. Тому ми спілкуємося з працівниками, доводимо до них, що є і соціальний захист, є і захист від незаконного звільнення, є мінімальні державні гарантії в оплаті праці, які вам гарантують оплату за виконану роботу і гарантують вам безпідставне незвільнення, адже за безпідставне звільнення з особистих мотивів є кримінальна відповідальність.
Угу. Угу.
А якщо в нас відсутні саме трудові відносини, то і безпідставне звільнення довести вже набагато важче у суді.
Угу. Гаразд. А в мене є, ну, я розумію, що про цю тему можна говорити довго, годинами, але я не можу не поставити запитання як батько дитини, яка теж а, може захотіти пойти працювати. І я впевнений, що хтось з наших глядачів, будучи батьком дитини, може подумати ось про що. А, я відправляю свою дитину на роботу, вона працює десь там на якомусь підприємстві, заробляє гроші, але не мені, як на батьки, буде лежати якась відповідальність, якщо станеться щось там з дитиною. Дитина щось не так працювала, їй штраф дали. Прийшли до мене і почалося. Чи загрожує щось батькам у цьому? Чи є відповідальність взагалі у батьків, коли дитина неповнолітня йде працювати?
Знову ж таки, якщо дитина пішла офіційно працювати, її оформили у відповідності до усіх необхідних норм згідно чинного законодавства, яке передбачає, ми з вами казали, заяву, надання документу, щодо, що посвідчує особу, повідомлення в податкову службу, медичний огляд, якщо роботодавець допустив цю особу з урахуванням усіх норм, жодної відповідальності на самому працівникові неповнолітньому або на його батьках немає.
Угу. Так. Угу. Угу.
В цілому, якщо ви, як батько, надали дозвіл своїй дитині йти працювати, далі відповідальність вже в нас буде визначена трудовим законодавством.
Да. Угу.
Тобто це буде відповідальність роботодавця за якесь допущене порушення перед працівником, або працівника за дисциплінарний проступок, дисциплінарне порушення, яке він міг скоїти.
Угу. Так.
Знову ж таки, до речі, хочу наголосити, що штрафів не передбачається у е, законодавстві про працю на сьогоднішній день.
Угу.
У нас передбачено, можливо, це е, лиш, залишення без премії, але штрафу з якогось окладу це, чи з основного заробітку не передбачено.
Так. Угу.
Це вже є порушенням законодавства про працю і недопустимо на сьогоднішній день.
Тому якщо працівник допущений в нас з умови дозволу вас як батька, з умови проходження усієї необхідної процедури, тут немає жодних порушень і не буде якихось питань.
Ніякої відповідальності.
Так, а вже ж.
Ви знаєте, головний висновок нашої співбесіди оці двадцяти хвилин те, що кожен чоловік, кожна дівчинка, кожна людина взагалі, якій там більше чотирнадцяти років, повинна знати свої обов'язки, і повинна знати свої законні вимоги, і повинна знати взагалі закони. Вона повинна розуміти, якщо я хочу йти працювати, що я повинен зробити. Якщо я батько, як я можу гарантувати, що моя дитина може працювати і хоче працювати і так далі. Тобто всі ці закони треба знати. І дуже добре, що ми з вами зустрічаємося і роз'яснюємо такі моменти. А батькам, які зараз сидять і думають, що відправити дитину чи не відправити на літні чи зимові канікули працювати, бо вона хоче і має таку можливість, треба знов-таки знати, що у дитини є така можливість, починаючи з чотирнадцяти років. Є, звісно, обмеження, але перед тим, як йти на роботу, треба ознайомитися ось з такими правами і обов'язками. Треба ознайомитися з тим, це дорожня карта того, як дитину відправляєш на роботу. І дитина повинна знати, що в мене є права і є обов'язки, і просто так звільнити мене не можуть, а просто так взяти теж не можуть. Ну і в мене є зарплатня, і знов-таки штрафувати мене не можуть. Ну тобто дуже багато таких нюансів, які обов'язково треба знати. Було б непогано, якби наших дітей у школі цьому навчали, що перед тим, як ти хочеш працювати, подумай, ось в тебе є список, невеликий список вимог, обов'язково треба це зробити. Далі хочеш працювати, йди, будь ласка, знайди собі людину, яка може тебе працевлаштувати. Законно працюй, незаконно зупинись, подумай. Бо все ж таки, якщо дитина буде працювати з чотирнадцяти років, як ви кажете, по закону, і будуть ці моменти, і пенсія буде, і соцзахист буде, ну і нормальна держава буде, якщо ми всі будемо виконувати ці от моменти. Тож давайте зустрічатися частіше, будемо нашим батькам і нашим дітям ну, робити такий лікбез невеличкий, щоб вони знали, як все це по закону будемо робити.
Повністю з вами згоден, це дуже актуальне питання в умовах сьогодення. В зв'язку з тим, що дуже багато батьків, родичів може знаходитись на фронті або в лавах Зе Се У.
Да.
І це приємно, коли в нас дитина чотирнадцять-п'ятнадцять років настільки свідома, що вона хоче піти працювати, але дуже важливо, щоб вона розуміла про всю необхідну процедуру та свої можливості вже як працівника захистити себе, якщо в нас є недобросовісний роботодавець.
Угу. Саме так. Віталій Барський, заступник начальника відділу з питань праці управління інспекційної діяльності в Одеській області, сьогодні в нашій студії був. Дякую, пане вам.
Дякую вам, Руслан.
Ну і дякую всім вам за те, що були з Першим міським. До речі, залишайтеся з нами, ми зустрінемося з вами незабаром і продовжимо спілкуватися із нашими гостями у тому числі. Не забувайте підтримувати наших захисників, не нехтуйте сиренами, ну і пам'ятайте, що все сто відсотків буде Україна.